Всім привіт! Це я, Денис. І ось цей молодий чоловік під іменем Даня загнав мене в гру блокс фрут. Кажи.
Так.
То Даня. Може, його навіть не буде чути. Але я, якщо чесно, я буду Даня казати, що ти говориш на такий випадок, якщо тебе не буде чути. Добре?
Окей.
Так, значить, Даня.
Я красавчик.
Даня тут же прокачаний чувак, навіть якщо у нього. О, Дань, ти ж казав, що над тобою честь якась пише. Тут.
Ну.
Хонох 8 8 87 533.
Ти
Що?
Пішли, я тобі фрукт куплю.
Який ще фрукт? Ні, ну окей.
Я не знаю, рандом.
Як ви бачите, я тут новачок. Ну, коротше, куди ми йдемо, Дань?
Вон туди.
Куда? Я не вмію літати.
Я знаю, вон, я тут.
Угу.
Я тобі зараз знак подам.
Ага.
Нормальний знак?
Де? <laughs> Чекай, я ще не дійшов.
Я на горі.
Я тут. Що?
Купляю. Купляю.
А як ти можеш його дати мені?
Легко.
А, я просто не знаю.
О, резина, резина вепа. Резина.
Резинка! Давай, давай, як це?
Так. Сімба, Сімба. Вона дорожча, ніж в мене.
Що? Ого. А що за відкриття цієї резинки?
Так, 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 так.
Дай вгадати, я можу стрибати високо.
Бери, бери, бери.
Мені відкривати?
Все, їж, їж. Съесть. Eat, eat.
Eat. Ням-ням-ням. Ам-нам-нам. Уа, в мене якась резина. Уа!
Ти мухи, ти мухи. Монки, ти мухи.
Що? Я просто ніфіга не розумію в тих твоїх анімешках. Єдине аніме, яке я й дивився, це покемони, запам'ятай.
Ти мухи. Да.
Я тут. Я манкі б'ю.
Ладно.
Meet the monkey.
Кстати,
Два. Материна. А може, там на той острів, пам'ятаєш, де ти пробував мене покачувати, вбиваючи чувака, у якого 100 100 level.
ладно, я цього манки доб'ю.
І ще. Угу. І ще сьогодні, глядачі. У нас буде два відео. Перше, ось це. Друге, я попробую не обісратися, граючи в Дорс. Та, Дань?
Ну, добре.
Він каже, шу. О, Дань, пам'ятаєш, як на один раз твій корабль якась мотильок рожевий захопив.
Ага, а пам'ятаєш, як на нас кіцуни напали?
Хто?
Кіцуни — це саме жорсткий фрукт.
Даня каже, що кіцуне то самий жорсткий фруїд. Хто розуміє, той, я думаю, зрозуміє це. Я просто ніфіга цьому не петрую.
Бо Даня каже мені, зіграй зі мною в один режим. А я кажу, окей. І він мене сюди заганяє. Я починаю грати. Аня, хочеш я зараз на самий верх залізу?
Окей.
Ось, ні, типу сюди. О, наперед самий корабля.
Давай.
Все. Я як статуя.
Просто то є ні.
Ні, Даня! Даня, не треба! Все, ту-ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун-тун, ту-ту-ту-тун-тун. Ще не думайте, що в мене такий странний скін. Це просто гра. Мій скін нормальний не допускає. Чомусь. Я не знаю чому. Уі! Ой-ой, я за пушкою. Ту-ту-ту. А куди ми взагалі перемося? На той острів?
Так.
А. <laughs> А. А.
Ай-ай-ай.
Ну-ка.
Гарно будемо шторкуватись.
Окей, мені вже стрибати.
Ні, можеш.
Так. Наступне, що ми робимо, це. Або і той чел сидить. Нафіга ти його відкидуєш? Я катаною буду бити. Бо в мене є дальня.
Ти його відкидаєш. Ні, Денис, твій круг, там круг треба прокачувати, він жорсткий.
Ой-ой. Ой-ой. Я живий! Ура!
Я постараюся його не вбити. А вон,
Ой, я його відкинув.
оцього добий. Того, що біля мене. Ззаді!
Ай, пофіг, я витримав його одну атаку.
О, я отримую 200 мільярдів. Я забрав.
Ой, я сундучок знайшов. Плюс 800 доларів.
Я розумію, я поки я його вбиваю. Ой, не вбиваю.
Ти помсту робиш? Ой, тут якийсь прокачаний чел. А, це ти. Я його вбив. Я його добив точно.
Де нова красавка?
Чекай. Яка? Ні, нема. Треба 25 мастерство, а у мене 22.
На якому ти кажеш має бути?
25-му, у мене 22. Одного вистачить. А, я один удар витримав, ура.
Ти сюди, оцього добий.
А, ага.
Зараз чекаю, останній удар лишився. Єй! Перша атака, канон. Cannon.
Кажу.
Ну, коротше, що мені прокачувати? Що мені в статах? Що мені в статах прокачувати?
Покажи фрукт.
Блокс Фруїд.
Так.
Де все, всі 9 витрачати на Блокс Фруїд. А в мене найгірший прокачаний gun.
Нащо тобі той ган? Я ган ні разу в грі не використовував, бо це якесь говно.
Даня. Даня. Добре. Все на фрукт витрачати. Він говорить так. Добре. Тепер у мене фрукт 29-го левела.
Показуй, показуй другу способку.
Там що, звук був?
Так.
А я можу його в воду кинути? А, чекай, run. Чекай. Мені треба бігти, бо їх тут до хренеліон. О, там якийсь сундучок, я до сундучка йду, добре. Я тоді ще йду. Що мені дали? Сундуч. Ти одного добиваєш?
Так.
Ой-ой, а от один біля мене прям.
От ти поки що розберись з цим, а я з цим.
Ай, помазав.
Що ти робиш?
Що він такий? Даня, просто стой, стій на місці.
Стою.
Бамс! Є, вбив! Ні, в мене 33 рівень, мені треба 50-й.
Я буду ще виключати тобі час.
Так, ще один.
Я зроблю.
Бамс.
Я зроблю.
Все на Блокс Фруїд. Все.
Я зробив середній сад.
Ой, я йому вмазав. Єй! Я сам його доб'ю. Добив. У мене 36 level. Прокачую, мені все витрачати на Блокс Фруїд, все.
Так, все.
Все витрачати.
Я, короче, собі ресетнув все, і в мене тут запис 34, тиждень бій 7, фрукт 379.
379 фрукт?
Угу.
А в мене. А що означає плюс 9? Ну, типа, дивись, в самих статах level 41 і плюс 9.
Якщо ти когось фруктом вбиваєш, тобі це дають.
А, то в мене по логіці зараз 50 level?
У мене скоро ювілей, до речі. У мене скоро Мастер.
Я який? Окей.
10 в мене буде абсолютно.
А де він? Він зник. Так, Даня, треба ще, що я хочу подивитися, яка друга способка. І ще, знаєте що? Знаєш що, Дань? Я це відео, напевно, вже завтра випущу.
Де він?
І сьогодні зніму, а я вже завтра займуся викладанням відео. А, стоп, ні, я його сьогодні викладу, бо татового телефона не буде.
Я не шарю.
Та пофіг.
Денис, покажи всі способки свого фрукта, які в тебе є.
Що? Способки мого фрукта, які є?
Мгм.
Показати. А! Pirate Dog! Одна способка, я тобі казав.
В тебе дві способки, показав.
Ні, я казав, що одна способка і треба 50 рівень, щоб була друга.
А та, що тобі за тебе мастері дають.
Ну, мені дають за 25 мастерство.
В тебе є якийсь польот?
А що означає Transformation?
Трансформація на якому левелі?
225-му. Це буде довго.
Хто шарить, той шарить. Трансформація — це трансформація Луфі на останню форму. Це така жорстка імба, що ти всіх винесеш.
Це Даня в пару словах каже, що це способка якогось персонажа та
Головно.
головного персонажа якогось аніме. Я просто аніме не дивлюсь. Я ще дивився покемонів і все. І типа в нього і там є трансформація. І за ним я буду і всіх виносити, по словах Дані.
Він має розряджується цей, розряджується фрукт.
А, в мене 20 хп. А в мене вже 39 level.
Браво.
О, я його відкинув. Це круто. Якщо чесно, це ліпше, ніж за бомбу, яка в мене. Ой-ой. Це набагато раз ліпше за бомбу, яка в мене була. Я його сам вбив. Ура! Ну, з твоєю допомогою, але останній удар я убив. Так?
Ну так, давай тепер я показую всі свої способки.
Це буде довго.
Способки, яку я включив, ну, тільки коли з'їв фрукт.
Чого ти так стран? Боже мій.
Способка, яку я отримав на 10-му мастері.
Мати рідна. Що таке? А що ти так багато стрибків вмієш робити?
Способка, яку я отримав на 40.
Даня, які ти коди знаєш?
Так?
Які ти коди знаєш?
Багато різних.
Скажи інший, крім того, який ти вже мені казав.
Бігневс. Де тут?
Чекай, де він? Я хочу по ньому мазати. Де? А, і короче. Окей, по-іншому мажу. О боже мій. І ще. Всі вітаємо Даню з ДР. В нього скоро ДР. Восьмого. Та, Дань?
Так.
Всі. Вітаємо Даню з ДР. Він перший раз в моєму відео, а вже ДР скоро. А! А! Ба! А! Я майже в воду не впав.
Тебе сказав така.
Памс. Останній удар лишився. Мені цього. Добре, не останній удар. Боже мій, як він відлетів. То від мене чи від тебе?
То від тебе.
То від мене? Так, чекай, чекай. Так, мені треба останній удар нанести. Вбив.
Тебе новий левел, я гадав.
Та. 43.
43?
Та.
Непогано.
А тепер я поки що зупиняю. І ми весь цей час зараз будемо качатися до 50 рівня, так?
Що ти зупиняєш?
Я поки що відео зупиняю.
Окей.
Зараз, починаючи зі зараз. Сидимо ми тут прокачуємось, і Даня запропонує боса вбити. Він ще Даня буде бити, а я його добивати буду.
Па-па-па-па.
Боже мій. Він навіть твої атаки переживає. Боже мій. Що за фігня? Бос макак був. Він мене ваншотне.
Ні.
Ні, він мене не ваншотнув, в нього дальні атаки є. Я й біжу ліпше. А! Мене в щепки перетворило на пильку. Як я біля тебе, не переживай. Я біля тебе. Ну що тут происходит? Тут происходит избиение босса.
А у нас происходит избивание босса.
Так. А, він біля мене.
Ні, він на мене.
Ні, ну та, але він біля мене зараз був. О боже мій. То я зараз добиваю.
Я дуже мало хп. Давай.
Так, чекай. Я його вбив, тільки мені ніфіга не дали.
А мені дали.
Бо ти більшість ударів вбив.
А, у мене зараз ювілей буде, вітаю. Вітайте мене.
Все, всі вітаємо Даню з ювілеєм. Високий рівень, як я розумію.
Тато мастерство.
А, соте мастерство на твоєму фрукті.
Є, Сота мастерство.
Все, вітаємо Даню. Ну, коротше. І ще, в мене вже зараз ще один рівень і 40-й рівень буде. А ні, на початку відео у мене був 28, я вже 40-й. Буде зараз.
Так, я зараз на телефоні дивлюся коди. Зараз введемо код на 20 хвилин. Код на блоксфрут.
Добре, я поки що зупиню відео. Поки Даня буде шукати ці коди, все буде.
Я вже знайшов як.
А, окей. Добре, ми поки що запишемо його. Я зупиняю. Три.
Чекай, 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 я не в кадрі, я не в кадрі, я маю бути в кадрі.
Та ні, я не починаю відео, Дань, я продовжую.
А, ти де?
Ну, коротше, я через пот і страдання накопичив той 50-й левел. Ось. Тепер в мене відкрилася та способка під назвою Smash.
Чекай, ти де, де?
Я тут. Я бачу твою силу. Я бачу твою силу. А вот ти, я тут.
Давай, показуй.
Так, давай, Smash. Ну що?
Прикольно.
Чекай, може, я попробую ще раз.
А, я його б'ю, давай.
Один. Давай попробую без тебе пройти. Без тебе їх перемогти. Тільки перше прокачаємо блокс фрут, чекай.
Ладно.
Угу, я здох перед тим, як прокачав блокс фрут. Так, де ти? А от і красавчик, якого я буду вбити.
Але 400 level кнопку.
А от іде.
А ти де?
Так, чекай. Я того чела хочу вбити.
О, бачу. Пішов.
І я без тебе пройду, добре? Я попробую без тебе перемогти його.
Я тут на горі.
Ой-ой. Ой-ой, мені потрібна твоя допомога. Ну, коротше, Таня, ми вже наробили багато фігні. Час закінчувати відео. Добре?
Окей.
Тепер йдемо до біля боса стаємо. Там, де бар, там, де є квест. Все. Я зараз знову повернуся, коли ми нормально станемо. Все, ми вже знайшли гарне місце, щоб закінчити відео. Все. З вами був я, Денис. І зі мною був Даня. Тільки не переживайте. Ми зараз не йдемо зупиняю далі грати без відео. Ми йдемо зараз дор знімати. Ти готовий, Даня, дор знімати?
А.
І то Даня нічого не боїться, а зато я буду як боятися. Ну, коротше, все. Всім па-па.